У цій школі, Всеукраїнській літній школі з мистецтвознавства «Взаємодія двадцять двадцять три», я вже беру участь як продовження ще однієї школи Іллі Левченка «Розуміти мистецтво». І, власне, дякую за можливість продовжувати своє навчання в цьому плані, оскільки, розуміючи, про що буде йти, орієнтуючись на попередню школу, я одразу знала, що це буде дуже така серйозна, фахова, інтелектуальна, так, і змістовна програма. Хочу сказати, що всі лекції були по-своєму цікаві. І ну, можу сказати, що відчувається, що справді була дуже ґрунтовна, фахова і серйозна підготовка. Кожен лектор старався переконати в тому, що його матеріал є найцікавіший, і йому це вдалося. Слідкуючи навіть за реакцією інших учасників, я бачила, що всі горіли очі, всі хотіли щось відповісти, кожного промайнула думка, якась ідея, і, власне, фіксувалася і на в конспектах, і десь в телефонах, і в розмовах приватних, кулуарних. Мені особливо запам'яталася тема про мистецтво Сходу, оскільки ну, це така дуже завжди була табуйована і закрита для такого вузького кола. Тут насправді Оля старалася нам показати, як мистецтво Сходу працює сьогодні, наскільки воно давнє і сучасне водночас, як багато паралелей з е, е, культурою, мистецтвом, з літературою теж є. І, і мені